Доброго раночку. Це, ви знаєте, чудо случилось, свершилось. Я повертаюсь на YouTube. Сьогодні от все така вирішила і сразу думаю, з вулиці почну вам знімати. Сьогодні будемо шити, скоріш за все, труси. А може, не тільки труси. Побачимо, як піде. Тож, вриваємося в цей день.
Сказала, що буду шити труси, а сама займаюсь трошечки іншим. Значить, у мене тут юпочка дороблюється на виставу доні. І це першочергова на сьогодні задача, а вже далі побачимо, як час піде, бо тривоги сьогодні з самого ранку, можливо, прийдеться забирати доню.
Крою я, значить, трусики з сірого меланжу. Дивлюсь на нього і думаю, боже, як мені хочеться самій такий комплект. Вже давненько я собі з цього не шила. Взагалі дуже люблю натуральні тканини і особливо сірий такий. Бежевий теж подобається, але меланжик — це вне конкуренції. І спортивне, і натуральне. Гляньте. Клас. Напишіть в коментарях, хто ще любить подібну білизну і в кого є взагалі комплектики з сірого меланжу. Так, ось такий сьогодні у нас в роботі буде боксик з натуральних трусиків. Ось така тредова зараз тканинка. Сірий меланжик, я його обожнюю просто. Коричневий ось такий. Оце взагалі модал, і він неймовірний на дотик просто. І ось такий рожевий Барбі. Будемо зараз приступати до пошиву. Почну я навіть не знаю, з якого кольору. Будемо збирати повністю трусики, ластовичку допереду, дозаду зшивати, боковушечки зшивати. І потім це все обробляти резиночкою.
Така рожеву зараз ще підготую. Так, першою справою для того, щоб мені з'єднати повністю всі деталі трусиків, я заправляю оверлок, з'єдную це все, а потім вже резинки пришиваю на швейній машинці. Починати вирішила я з цих трусиків. Ну, дівчата, я не буду сильно зупинятися на них, того що це базова база, тут взагалі нічого такого не буде. Просто замовниця хотіла самі звичайні сліпи комфортної посадки, але я вирішила все одно зробити їх дещо цікавішими за рахунок того, що ось така фактурна сама тканинка, вона молочна, і дуже ніжна ось така рожева пудрова резиночка. Я думаю, сюди буде взагалі мега круто, класно. І для того, щоб доповнити ось цю історію, я вирішила ластовичку теж таку ніжно-рожеву зробити. Прям дуже-дуже-дуже така дівчача краса буде. Так, рандомний швейний факт про мене. Як я взагалі збираю деталі. Ось, я звикла так з самого початку роблю, але це типу якби неправильно, бо правильно робити ось так. Але я полюбляю порушувати правила, тому я роблю все одно по-своєму. Мені так зручно, звикла. Чому ні? Знаєте, що я вирішила? Поки у мене оверлок стоїть на столі, я заміняю зараз ниточки, я всі трусики поз'єдную, а потім вже на машинці буду резинки пришивати. Це в нас обстановочка після пошуків матеріалів, ниток, резинок. Та таке воно закулісся аестетичних відео. Ось така картинка у нас вимальовується. Я зібрала повністю всі трусики, бокові частинки, ластовички зібрала і вже відпарила це все праскою. Ось така гарнюнька виходить. Значить, далі я буду обробляти резиночками всі зрізи, і мій базовий такий сет з трусиків натуральних буде готовий.
Яким чином я збираю резиночки? Можна пришивати одразу сідати по колу, просто робити однакове натяжіння і таким чином пришивати і вже закріпку робити по факту пришивання резинки. Але я здебільшого одразу відміряю, відрізаю необхідну довжину резиночки, я її з'єдную, в даному випадку виворотня сторона з виворотньою стороною. І ось тут прокладаю шовчик, а потім вже його підрізаю, зараз покажу як, і розкладаю ось так, і тоді вже прикладаю до бокового шву, розподіляю резиночку по ніжці, по шву або там по поясу, коли пришивається по поясу, і рівномірно пришиваю. Таким чином у мене точно однакові йдуть зрізи по ніжкам, однакова резиночка, бо все ж таки глаз та алмаз, звісно, але лучше себе перепровірити. Ось так по ніжкам я вже пришила резиночку, залишилось припуски зрізати і вивернути на виворотній бік. Ось так, і ще раз прострочити трьохступенчатим зігзагом. І ось я розподілила по поясу резиночку. Зараз теж буду пришивати мілким зігзагом по краю фестону. Припуски зрізала. І ось хочу звернути увагу на те, що так як ми лицьову деталь ластовички кроїли з припуском, а внутрішню сторону без припусків, то тепер буде мінімальне потовщення, вірніше його не буде взагалі, за рахунок того, що в один шар буде ось ця тканина. І зараз, коли ми будемо загинати і пришивати резиночку, тут все буде тонесенько, зручнесенько, не буде потовщень, буде дуже комфортно і зручно в тих місцях, в яких це так і має бути. Готові трусики, тільки з-під станка, свіжайші просто. Це я, до речі, хочу відмітити, що із моїх розробок це найвдаліша модель сліпів саме. Дуже комфортна посадка, і не зависока, і не занизька, все там, де має бути, сидить анатомічна ось ця вигин по попі, теж дуже все зручно і комфортно. Я прям пишаюсь цією своєю розробкою, хоч вона досить базова, але, знаєте, посадить сліпи — це теж, знаєте ли, задачка со зв'язочкою може бути.